Я проголосувала за кандидата, який, ну, мені сподобався найбільше на засіданні, яке проводилось п'ятого березня, коли ми задавали їм запитання, і вони відповідали, і я вибрала його, який найкраще відповів на моє поставлене запитання. Я думаю, що ректор має бути, має, має, повинен мати гарний зв'язок зі студентами, щоб він файно комунікував з ними та мав якусь під, щоб він підтримував їх також дуже.
Я надавала перевагу людині, яка дійсно зможе дати якісь нові можливості для студентів і від якої я розумію, що студенти будуть почуті, а не просто будуть частиною університету.
Ну, бачу ректора, який буде, по-перше, ставитися з повагою до працівників. По-друге, зміниться система рейтингування, яка на сьогоднішній день, оскільки є вимоги МОН до працівників і обіймання певних посад.
чотири тисячі сто шість виборців, серед яких шістсот двадцять студентів, проголосували за майбутнього ректора Національного університету «Львівська політехніка». На посаду ректора претендували вісім кандидатів, двоє кандидатів відмовилися.
Будуть важкі часи в державі, будуть важкі часи в Львівській політехніці. Тому ці зміни будуть неминучими і надіємося, що вони будуть позитивними. Буде нові ідеї впроваджені, які чекають всі і викладачі, і студенти. Ну і надіюся, що все добре в нас буде.
Для виборів облаштували шість виборчих дільниць, три з них на території університету у підвальних приміщеннях і три виборчі дільниці – це відокремлені підрозділи.
Скриньки відкриваються в третій годині, підписуються членами виборчої комісії, спостерігачами. Голова дільничої виборчої комісії накладає електронний підпис КЕП, пересилає на скриньку виборчої, на, на скриньку виборів ректора мені. Значить, ці дані я передаю головній виборчій комісії, відбудеться підрахунок загальних голосів і підведення попередніх висновків.
Додам, востаннє в університеті вибори проводили у дві тисячі сьомому році, а результати виборів оголосять тринадцятого березня по обіді. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.